Про мир через силу. Чергова ніч на Росії була неспокійною, зокрема у Смоленську, внаслідок атаки безпілотників палає авіаційний завод, багатоповерхівка, пишуть місцеві пабліки. От такі удари по території Російської Федерації, по підприємствам військово-промислового комплексу, по нафтобазам. Який вони матимуть вплив на рішення американського президента?
Тут я не можу сказати точно, чи матимуть вони вплив на рішення американського президента. Скажімо так, адміністрація буде це однозначно враховувати. Якщо росіяни кажуть, що вони щодня там просуваються, опановують 9 квадратних кілометрів щодоби української території, розростається зона окупації. Хоча, наприклад, на третій тиждень листопада цей показник був як мінімум втричі більший, все-таки вони видихаються, їм потрібно більше часу. То так само і ми демонструємо свою силу і перевагу. Можемо просто брати і загинати пальці. Ми ведемо війну з росіянами на стратегічному рівні у всіх сферах. І ми інколи забуваємо, що з 22-го року ми зробили ну просто шалений стрибок, який країни проходили просто десятками років, а то й півстоліттями. Ми б'ємо по території Росії, і плече нашої далекобійності збільшується. Згадайте 22-й рік, ми навіть боялися десь визнати, що щось полетіло по суверенній російській території. Зараз туди летить Шторм Shadow від ATACMS, причому з дозволу американців. Раз. Фактор Чорного моря, чим пишалася Російська Федерація, ми країна, яка була без флоту з 2014 року, тому що 3/4 наших потужностей були захоплені. Наші дешеві порівняно морські дрони Магура, які тепер супутньо, окрім ураження об'єктів, збивають ще й авіаційну компоненту, причому старими совєтськими ракетами класу повітря-повітря Р-73. Відігнано флот до Новоросійська, і далі росіяни поспіхом добудовують свої бази в окупованій Абхазії, щоб ще далі його відігнати. І зараз просять у іранців потужні кулемети, власне, для того, щоб боротися з нашими морськими дронами. Другий фактор знято – тиск росіян артилерією і керованими авіаційними бомбами, а потім ще в них були некеровані авіаційні ракети з гелікоптерами. Ми познищували Тихорецьке, Торопець, ці величезні склади ГРАУ, ми розблокували допомогу, і все це у сукупності дало те, що грудень позаминулого року і грудень минулого року, ну, співвідношення було 1 до 12 по снарядах, тепер 1 до 3, 1 до 4. Ми навчилися боротися з великими розвідувальниками, оцими Зала Орлана, які і наводять арту, і каби. І якщо, можливо, тиск кількісний і не зменшився, але точність розносу наших позицій однозначно у ворога зменшилась. Причому навчились боротися дешевими зенітними дронами.
Також ще один клітиночку ми просто-напросто викреслюємо, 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 викреслюємо. Доктрина росіян, я нагадаю, що вони коли лякали нас повномасштабним вторгненням, вони казали, що буде тут літати їхня авіація, що ППО буде знищено в перші 3 доби, авіація буде знищена в першу добу, і вони тут просто безнаказано будуть залітати їхні великі бомбардувальники і будуть рівняти цілі міста просто-напросто землею. Російська авіація робить пуски виключно з території РФ, а штурмова авіація виключно з окупованих теренів. Вони бояться залітати на територію, яку ми контролюємо. А київська ППО, і як і вся українська, може вже дати фору ізраїльській, тому що ми, окрім того, що отримали допомогу від партнерів, навчилися боротися з дронами. От, власне, оця система, коли ми по звуку висікаємо їх, коли працюють додатково наші мобільні вогневі групи, залізний купол Ізраїля не такий ефективний проти іранських дронів, як українська ППО. Ще один фактор вибило. Останнє, що нам лишилося, от з такого оперативного, це ось оце тарганяче просування росіян. Для цього нам потрібно навчитися збивати ось ці оптоволоконні дрони, які невразливі до засобів РЕБ, і зупинити тарганяче просування. Тарганяче просування, звісно ж, більше зброї, більше артилерії, більше ребів, більше FPV, але і те, що розблокували американці, і те, що ми зараз робимо, це активне мінування території. Щоб як на Курщині, коли і відбувається атака, третина напорюється на мінах, інша третина добивається FPV-дронами і артилерією, і тільки з іншою третиною, це в ідеалі, звісно ж, добивається нашими піхотинцями. Наш піхотинець український дуже цінний, і треба зробити таку систему, щоб максимально зменшити на нього тиск. Ну ось і ось такі фактори, і ось такий розклад. Саме тому Росія, як там кажуть, трусить своїми орешниками, запускає їх, вона боїться, що весь світ зрозуміє в тому, що вона насправді слабка. І ті проблеми, і ті удари, які ми наносимо від початку повномасштабного вторгнення, почнуть ці проблеми вилазити десь всередині року. Тому вона, як поганий гравець в покер, намагається просто блефувати, спалювати свій ресурс в надії, що все-таки посипемося ми і що посипляться наші західні партнери. Але найтемніша ніч перед світанком, в отакий важкий час, в отакий час невизначеності, нам, я скажу, потрібно просто-напросто встояти, зберегти побільше людей, зберегти керованість армії.
Пане Дмитре, от ви говорите про те, що треба зупинити оце тарганяче просування, а командувач Сирський напередодні кілька днів тому сказав, що виграти війну в обороні неможливо, скільки ти не будеш оборонятися, все одно ти будеш відступати.
Абсолютно, саме тому головнокомандувач Сирський за минулий рік, коли ми зайшли в глухий кут, сів писати не статтю аналітичну з роздумами, що війна зайшла в глухий кут, а сів за планування Курської операції. І навіть коли росіяни, ну уявіть собі, їх там уже майже 60 тисяч, і вони тиснуть постійно. В от таких надскладних умовах Ми умудряємося проводити контратакувальні дії. 155-та бригада, ну, дійсно випадок, ну, за яким зараз буде розбиратися ДБР, але разом з тим комбат 155-ї бригади, коли зібрав усіх вірних присязі, вони пішли в атаку на південь від Покровська і змогли відбити позицію росіян. На жаль, не змогли закріпитися, тому що в нас не вистачало вогняних засобів. От, власне, Сирський і хотів сказати, це ж не означає, що ми зараз, от на нас пре така орда, а ми будемо з криком «Ура!» вилітати з багнетами із окопів і йти на штурм. Ну, як російські ПСО змальовують нашого головнокомандувача і його методи ведення війни. Але ми показуємо, що от ми не можемо стояти в глухій обороні, тому ми б'ємо по території РФ, тому ми розвиваємо наші технології, ми розвиваємо наш ВПК. І повірте мені, коли ми зможемо зупинити ось це тарганяче просування, міни, реби, технології, безпілотні системи. Ми перша країна, яка вивела безпілотні системи в окремий рід сил. Ну це ж, власне, для того, щоб зменшити ось цей фізичний контакт з ворогом. Ось оце і все і є не стояти в обороні в глухій. І Сирський знає однозначно, що робить, і наше вище військово-політичне командування знає, що робить. Тут нам потрібно з одного боку контролювати всіх чиновників, тому що ми знаємо, що державний апарат та і окремі силовики. Ну, ми вийшли на війну з тим всім багажем проблем України, який був з 91-го року. Але якщо ми зараз збережемо єдність, не дивлячись ні на що, ми точно матимемо шанс вистояти і досягти хоча б припинення вогню на справедливих умовах, яких ми й вибороли нашою кров'ю.